Ну що, ви вже нараділися від 300 тисяч? Так, тих 300 тисяч загиблих загарбників. Чергової фантастично великої цифри, від якої ворог мав би сам собою розвалитися. А до чого тут Залужний? А Залужний тут до того, що він назвав зовсім іншу цифру. Він сказав 150 тисяч. Стривайте, як це? Саме так, 150 тисяч, не 300. У цей момент прозріння ви повинні задуматися про високе, а саме про істину, віру та правду. Тому що коли дехто заявляє, що ніхто не вірить у перемогу крім нього, всі світоглядно грамотні люди повинні згадати, що віра вона не базується на казках чи вигадках, вона базується на правді та істині. А ще чомусь усі згадують про моральний дух загарбників, який стабільно у них низький від самого початку їхньої спецоперації. Але я пропоную вам замислитися над тим, який моральний дух саме наш після отаких от цікавих цифр. Обов'язково напишіть свої думки в коментарях. Дякую.